Керівництво і колектив В П Х Е С постійно проявляють підтримку та щиру турботу про наймолодших громадян. Цей рік не виключення. Незважаючи ні на що, для маленьких нетішинців було організовано і проведено ряд новорічних ранків.
Є таке загальновизнане правило, що рівень цивілізованості любого суспільства визначається його відношенням до людей похилого віку і до дітей. Наша профспілкова організація Хмельницької атомної електростанції не є винятком. Незважаючи на всі проблеми, на всі не зовсім радісні події, які відбуваються в нашій державі, на скруту фінансову, яка не оминула і нашу організацію, дітей свята ми позбавити просто не мали морального права.
Декілька днів поспіль у Палац культури поспішали діти працівників В П Х Е С, членів профспілкової організації, а точніше маленькі сніжинки і зайчики, намистинки, вовчики та інші улюблені персонажі. Казкових героїв на власні очі побачили діти різного віку.
Палац культури проводить заходи для дітей Хмельницької атомної електростанції, членів первинної профспілкової організації. Поділення на дві крупні категорії: дітки від трьох до п'яти. Це малеча, яка на ранки без батьків не ходить. Таких раночків ми замовили п'ять. І три дні проходитимуть вистави для дітей вікової категорії від шести до одинадцяти.
Наймолодшу аудиторію розважали казкові персонажі, з якими малята залюбки водили хоровод навколо зеленої красуні. Цікаво, що цьогоріч введено нові правила організації подібних ранків, тож навіть при значній кількості дітей місця вистачало для всіх учасників.
Починаючи з цього року, Палац культури всі заходи проводить по квитках. Тому ми придбали квитки для наших дітей. Оце декого з батьків дивувало, але так тепер буде надалі. І друге правило. Дискозалу ми розділили на дві зони. Зона дитяча і зона батьків. І воно дає свої позитивні результати. Хто був і бачив, що відбувається в залі, батьки просто не заважають дітям розважатися. В них багато простору, багато місця.
Не обійшлося на святі і без негативних героїв. Учениці баби Йогварца, вредні чаклунки, змагаючись за найгірший вчинок, ледь не зіпсували малятам новорічне свято. На щастя, все обійшлось. Негативні герої подобрішали, а порозумівшись, на продовження розваги насолоджувались чарівною казкою вже разом. Без сумніву, свято вдалося, і всі його учасники отримали радість, незабутні емоції та враження.